Доброго дня.
Назад, назад чуть.
Слово має президент України Віктор Янукович.
Я трошки, використовуючи цю можливість, яка є тут на Вінниччині, я сьогодні багато буду говорити на зустрічі з активом області, але деякі питання, які стосуються модернізації нашої країни, і, зокрема, системи охорони здоров'я, я хотів би з вами поділитися своїми думками. Ну, перш за все, ми добре розуміємо, що Вінниччина, яка є одним з флагманів реформ в Україні, модернізації нашої держави, і будь-які справи, за які береться Вінниччина, вона їх доводить до логічного завершення. Тобто ми бачимо той позитив, який є. Склалося так, що на Вінниччині створилась така команда, я сказав би, яка займається інноваціями і робить це з задоволенням, і це розуміють люди.